Ах, смачна тушонка. А ще із чорним хлібчиком, то й гарніру не потрібно. У нас найсмачніше приготування тушонки зі свинини. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, У нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну тушонку. Це так смачно!
Добрий день, друзі! Як таку смакоту приготувати? А легко й просто, бо у нас найсмачніше приготування м'яса. Ми просто дешеве м'ясо перетворюємо у дорогу та вже дуже смачну страву. Приготуємо смакоту, смачну тушонку зі свинини разом з нами. З чого розпочати? Ну ж, звичайно, із м'яса. Це ж тушонка. У нас свинина, грудинка, це недороге м'ясо і шматок вирізки. На тушонку беремо трохи жирного м'яса, бо секрет смачної тушонки в тому, що без жирного м'яса смачна тушонка не вийде. Із грудинки, звичайно, зрізуємо шкірку, бо у тушонці вона нам не потрібна. Нарізаємо м'ясо на шматки, кубики, приблизно два з половиною — три сантиметри. Особливо м'ясо дрібнити не потрібно. А як наріжете, так і добре. А ось ще один секрет. Щоб тушонка була смачною, то спочатку м'ясо треба замаринувати хоча б на півгодини. На кілограм м'яса беремо одну чайну ложку солі, але ми для маринування насипаємо пів чайної ложечки солі. Чому? Далі буде. Обов'язково додаємо ще у м'ясо чорного меленого перцю. Додаємо трішки лаврового листу. Беремо всього одного листочка і подрібнемо кілька зубочків часнику. Перемішаємо м'ясо і залишимо його маринуватися на столі на двадцять-тридцять хвилин. Тим часом готуємо слоїки і кришки. Їх ретельно миємо. Стерилізувати їх не потрібно. Ми ж тушонку приготуємо в духовці. Сьогодні приготуємо три півлітрові баночки тушонки. На кожну баночку нам потрібно триста п'ятдесят грамів м'яса. Ось ми й зважуємо замариноване м'ясо, хоча його можна поважити і не замариноване. Вага показала один кілограм двісті тридцять сім грамів. Ну і досить м'яса на три баночки. На дно кожного слоїка поміщаємо чотири-п'ять чорного перцю горошком, одного зубчика часнику, ось ми його подрібнили, і шматочок листу лаврового розміром приблизно сантиметр на сантиметр. Поміщаємо м'ясо у слоїки. Вибираємо на дно ємності жирні шматки м'яса, а далі чергуємо, щоб у кожен слоїк помістити й жирне й менш жирне м'ясо. М'ясо ущільнюємо, притискуємо його ложечкою, але вже дуже трамбувати м'ясо не потрібно. Можна й слоїки зважити. Як сказано було вище, у слоїчок потрібно помістити приблизно триста п'ятдесят грамів м'яса. М'яса накладаємо по плечики у слоїчок і у кожний слоїк насипаємо одну третю чайну ложку солі, щоб все м'ясо у слоїку було добре посолено. Тушонку зазвичай готують в міру солону, так вона краще зберігається. Сюди ж у кожну ємність наливаємо приблизно п'ятдесят мілілітрів води. Води не доливаємо доверху, приблизно на сантиметр. За бажанням у кожний слоїчок ще додаємо одну четверту чайної ложки чорного меленого перцю.
Прикриваємо слоїки металевими кришками, ставимо наповнені слоїчки на деко, яке застеляємо ганчіркою. Ганчірка повинна бути мокрою. Наливаємо на деко п'ятдесят-сто мілілітрів води. Разом з тушонкою ми будемо тушкувати у духовці тушонку з перловкою. Як ми готуємо такий ситний, смачний обід у слоїчках у духовці? На нашому каналі є відео, посилання в описі. Тушкувати всю смакоту будемо при температурі сто п'ятдесят градусів, приблизно щонайменше три години. Наповнені слоїки ставимо у холодну духовку. І ось тушонка вже пахне на все подвір'я, що й у сусідів слинка тече. Її вже можна їсти й гарячою. Що ми й зробимо? Як закриємо баночки ключем для тривалого зберігання. Закриті баночки перевертаємо догори дном і накриваємо рушничком. Так залишаємо їх до повного охолодження. Зберігаємо тушонку в слоїках в прохолодному місці. У погребі, він же льох, чи у холодильнику. Але тушонка у нас довго не зберігається, бо...
Ах, як пахне м'ясо! Це так смачно, це така смакота, смачна тушонка. Вже банку зараз з'їли. А що ж так смачно де не їсти? Звичайно, з'їмо всю. Навіть і хліба не треба, і гарніру не треба.
Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Просьба, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. Та підписуйтеся на наш канал, щоб ви і ми щасливо жили. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.